І обласна адміністрація може зібрати представника Лабазюка, не знаю, там, Гереги там, і так далі, і так далі. Всіх представників, які на сьогоднішній день працюють в Хмельницькій області. І, наприклад, і знову ж таки, щоб виступив, виступив Анатолій Іванович про те, що якщо є, якщо ми таких фахівців, якщо ми дійсно готуємо фахівців, і ці люди, які працюють ще в селах, потрібні а, тим аграріям, які е, ну, не експлуатують, неправильно скажу, які, е, скажімо так, вирощують там хліб і так далі, і так далі. Якщо нічого цьому не робити, то тоді ні, взагалі нічого не буде. Тому моя пропозиція і тоді була, і вона і зараз є. Якщо ці люди, які є в селах, які проходять перекваліфікацію або отримують відповідні знання, які і потім ці аграрні компанії, тому що в нас же немає колгоспів. У нас колгоспів немає, у нас лишилися приватні е, господарства, які мають земельні паї, які, е, скажімо так, вирощують сільськогосподарську продукцію. Тому я думаю, що в першу чергу має бути зацікавлений приватний інвестор, тобто аграрій, в тому, щоб він мав в тому чи іншому селі фахівця, який прийде і буде працювати на тракторі, будь-якому тракторі. Якщо я, наскільки я знаю, ви казали, я запитував у вас питання, чи, наприклад, Джон Діри і так далі, і далі.
Всі працюють.
Пам'ятаєте, да? Я зап...
Єдиний наш заклад, який навчає і навчає.
Я про це і кажу, якщо це потрібно, а якщо це ми робимо чисто для того, щоб для галочки, ну, наприклад, відправляємо туди, щоб комбінат ще десь там жеврів, то тоді можна взагалі його закрити, розумієте? Але я пропоную, щоб якщо взагалі дивитися в площині а, цього, давайте зберемо аграріїв, запитаємо їм, якщо вони ці фахівці потрібні, то враховуючи про те, що ми кажемо, що комбінат себе має саму, ну, скажімо, сукупністю займатися, то хай вони і платять за це. А то виходить, ми виділили кошти, за рахунок цього держава проплатила, обласна рада проплатила кошти, людину навчили і віддали далі аграрній компанії будь-які. Тут немає значення там по партійних кольорах, будь-які аграрні компанії віддала фахівця, який вже має документ. Давайте в цій площині розглядати. Дякую.
Анатолій Іванович, <clears throat> назвіть мені просто, от тільки цифру назвіть, я просто, ну я хочу щиро, от, вартість навчання, вартість навчання, скільки все-таки є вартість навчання?
Значить, вартість навчання от останній шість тисяч вісімдесят чотири гривні три копійки.
Ні, то яка затверджена. Михайло Васильович питає не то, яку ви порахували.
шість тисяч вісімдесят чотири, шість тисяч вісімдесят чотири це який спеціаліст і А один.
Категорія А один, термін навчання шість і дев'ять десятих місяця.
Це перепідготовка чи
Це перша категорія.
Це перша категорія.
підготовка?
Да.
Це перша категорія.
Це перепідготовка чи
А один.
Це підготовка.
а перепідготовка?
Перепідготовка, даю вам категорію другу, заради Бога. Перепідготовка Категорії А два. Термін навчання один і п'ять десятих місяця. Вартість навчання одного слухача дві тисячі сімсот дев'яносто гривень п'ятдесят чотири копійки.
Ну, Анатолій Іванович, я уточняю питання. Це те, що вам затверджено і ви збираєте, чи те ви вартість оцінили, скільки вам повинно бути, щоб достатньо було грошей?
Значить,
Я так не зрозумів.
Це собівартість, чи то, як ви
нас
Чи тариф?
виставили?
це собівартість, це собівартість.
Це собівартість. А та, і ви такий же тариф виставляєте по собівартості.
Ну ми не можемо сьогодні виставляти, бо як більше виставляємо, ви, ви зрозумієте.
Анатолій Іванович, ми просто задаємо, ми не зауваємо, ви нам просто відповідаєте, то чи то. Все.
Зрозуміло.
Це собівартість.
Всі дві сімсот собівартість.
А скільки фактично платять?
А фактично, фактично сьогодні центр зайнятості молить, просить, платить за цих тисячу вісімсот шістдесят. А, е, цей, а категорії А один е, наш департамент сільського господарства три сто. Тобто утримання комбінату і всі податки комунальні наш департамент сільського господарства проплачувати не хоче. І зараз поставив умови, що я тобі не підпишу договір і проплачувати твої комунальні і затрати твої не буду.
Анатолій Іванович, ще наступне питання. Скільки на протязі дві тисячі п'ятнадцятого року ви е, навчили е, фахівців, незалежно там на яку категорію, за яких підприємство, яке навчало, сплатило вам кошти?
п'ятдесят дві тисячі. Підготували п'ятдесят два спеціаліста.
п'ятдесят два спеціаліста заплатили п'ятдесят дві тисячі.
Да.
Тобто ви з підприємства берете по тисячі гривень, при розумінні, що, розуміючи, що собівартість, яку ви порахували, складає оцих вісімсот, тисяча вісімсот і так далі.
Ні, там трошки, там трошки по-другому. Так, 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 так. Да, да. Да, це тільки підвищення ми тоді проплатили.
Е, Андрій Іванович, а як ви думаєте, от, от п'ятдесят два підприємства, можливо, там, от я вже беру, я все-таки по позиції, ми колись разом з вами три роки назад, чи я не пам'ятаю, чи більше, почали створення, я просто поясню, що таке клас в Чемілівцях. Клас в Чемілівцях – це комбайнерська майстерня, колишня комбайнерська майстерня сільгостехніки, яку Оболонь викупила десять років назад, бо вона там була завалена, не розкрита і так далі, так далі. Ремонтували, зробили, і там зберігається вся сільськогосподарська техніка, повний асортимент, там, да, і М Т З, і, і Т сто п'ятдесят, і John Deere, і клас, і самих різних рівнів комбайни, техніка і так далі. І прямо там зроблено клас, створено, і створено клас, на якому проходить навчання. І є тут техніка, задіяні фахівці різні. Тобто там виходить так, що фахівці читають певні дисципліни і практичні всі фахівці, інженери навіть, ну і Оболонь-Агро, і комбінатовські читають техніку безпеки, там, і, і, і теоретичні курси і так далі. Тобто, ну, от пояснюю просто. Мені з точки зору було це цікаво і вигідно, я був зацікавлений створити клас для того, щоб навчати там своїх. Ну, навчається не тільки Оболонь-Агровський, тобто Скринчук чи в своїх там, Олег, ну, тобто ті, хто, хто в Чемерівцях зацікавлені були підвищити рівень і дати, ми розуміємо, що таке людина без...
Свої Михайло Васильович, ви запам'ятали?
Але, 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 Андрій, але просто от в цьому році, от як, от вертаюсь назад, як керівник підприємства, і я думаю, що от зараз просто на аграрії, на Сергію Петровичу зробимо це. Він, я думаю, коли йому потрібно, чи в нього аналогічна ситуація буде, якщо коли йому потрібно опосвідчити і перенавчити механізаторів, то я думаю, підприємство готове вкласти в свого кваліфікованого працівника дві тисячі сімсот чи три тисячі, заплатити за нього. Перевага. Підприємство, навчаючи за кошти, оплачують навчання. Працівник пише заяву, прошу провести моє перенавчання з оплатою. То-то-то. Він заключає договір, що після перенавчання він три роки буде е, в нього працювати, наприклад, що він не так, що перенавчився, вже має корочку, а, і пішов в інший холдинг там чи, чи кудись. Тобто е, нормальне явище, коли ви дуже в штики сприймаєте, що ви не можете бути комерційним, сьогодні все приватне і все комерційне. І сьогодні, коли е, е, цілий ряд комунальних закладів, які ще е, рік, два, три назад, от Олександр Васильович вчора яскраво пояснював всім на прикладі філармонії, на прикладі, е, як можна працювати і заробляти кошти. Ми коли думали, що бібліотеки не можуть заробляти кошти, а в нас сьогодні приклад наших три бібліотеки, тобто бібліотека для молоді, для юнацтва і бібліотека загальнообласна і так далі, вони заробляють кошти і показують приклад, і вони є кращими в Україні в плані е, надання послуг і заробляння коштів. Тобто, ну, може, психологічно важко це сприйняти, ви, ви от так і все. Але треба, ну, пере, ну, треба сьогодні нам переорієнтуватися. Нам треба зрозуміти, як зберегти заклад і як все-таки... От друге питання, то що, то, що чи, чи готові, от я до Сергія Петровича надаю, чи готові платити, от, ну, я, я сьогодні з цієї позиції дивлюсь. Хоч ви зрозуміли, що моя позиція е, за два роки суттєво змінилася. Два роки назад я був, створював класи і казав, не, Петро, ні, давайте за це платити, тому що мені треба надходження до бюджету.
Михайло Васильович, я перепрошую, буквально два слова. Ви запам'ятали, но на вашій території на другому поверсі два класи там виділили, ми вже поставили туди обладнання, техніку і так далі.
Та не виправив.
І там читають лекції.
Я знаю.
А на першому поверсі ми зразу використовуємо всю техніку, яка є сьогодні на Оболоні. І так ми використовуємо техніку на Ніболоні, на других е, фірмах.
Я знаю.
Сьогодні друге питання. Ви знаєте, чому я прошуся? Тому що сьогодні профтехосвіта не веде оце якісно підвищення, хай вони не ображаються, але в них оцих імпортної техніки нема. В них сьогодні з вартість одного слухача буде не шість тисяч вісімдесят чотири гривні, а три тисячі. Яка причина? І куди піде тоді Наш заказувати е, навчання. Профтехучилище? Хай йде профтехучилище, але сьогодні дуже, дуже просто, що комбінат ми закриємо, через два роки будемо мати проблему по області, так як сьогодні маємо проблему з токарями, фрезеровщиками, координатчиками. Того я вважаю і прошу вас, ви дуже добре подумайте, я вже, може, і не потрібен там, знайдіть, може, молоду людину. Но цей комбінат збережіть, збережіть. Може, цей перехідний період треба ще подумати, як йому допомогти. Но збережіть цей комбінат, бо він потрібен. Та власність чи той кусок землі, який знаходиться в Кам'янці, того на слідуючі роки не дасть. Як то дасть, як ви сьогодні його підтримаєте і подивитесь на нього скрізь лупу, подивитесь всі речі, що потрібно допомогти і як потрібно зробити. Я прошуся вже років два, прошуся в управління освіти, з департаменту сільського господарства. Ну дайте бухгалтера, бо в мене вже п'ятий бухгалтер, люди добрі.
Андрій Іванович, е, вибачте, але ви просто е, говорите е, трошки, ви говорите тільки з своєї позиції. Ви повинні говорити з позиції трошки, трошки, трошки.
Державних.
Ну так.